Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER, і сьогодні ми будемо говорити про моду. Адже астрологія – це модно. І відомі доми моди використовують і використовували астрологічну символіку в своїх колекціях. Тема дуже цікава, дуже дівчача, тому ставте лайк і рухаємося далі.
Ми поставили не дарма ось цю гарну картинку на заставку, тому що саме її ми з Катєю бачили у Лондоні, коли ми там гуляли, також відвідували всі ці цікаві доми з колекціями і навіть самі собі вже прикупили деякі астрологічні речі. Ми вам їх покажемо, і навіть на цій картинці ми бачимо, до речі, той самий клевер. Тому ми і маємо назву ASTRO.CLEVER. Ми коли це побачили, ми були прям в захваті. Тому підготували для вас сьогодні інформацію таку дівчачу і сподіваємось, що ви теж будете в захваті. Щось для себе таке вау побачите і знайдете.
Давайте ж почнемо з того, хто взагалі перший придумав цю астрологію, притягнув в моду. Першим в світі моди, хто системно використовував астрологічну символіку в своїх колекціях, вважають Ельза Скіапареллі. Вона творила неймовірно гарні речі. Ви можете придивитися, ось зліва є такий шикарний такий пояс, і бачите, там значки Юпітера, які піджаки круті. І зверніть увагу на рік. Ми не дарма його там розмістили, адже вона була настільки смілива, що ще до Великої Другої світової війни вже робила це, вже відрізнялася від інших. Вона була дуже сучасною, вона ніби відчувала це всім своїм нутром. І воно насправді не дивно, адже коли ми відкриваємо її натальну карту, ми бачимо повністю забитий 11-й дім. А 11-й дім – це і є дім астрології. Це дім майбутнього та дім сучасного. Це дім нестандартних речей. А астрологія, це щось цікавеньке, це щось нестандартне. І коли ти, особисто я можу сказати про себе, коли я вдягаю якісь речі з астрологічною символікою, це завжди привертає увагу. Це завжди такі, ух ти, вау, Боже, як цікаво. А ви просто уявіть, яку увагу привертали такі речі в 1938 році, коли Ельза Скіапареллі вперше випустила свою колекцію з астрологічною символікою. Це просто вау, це просто взриває мозок, і це неймовірно круто. І такі жінки, такі люди завжди викликають просто захоплення. А далі за Ельзою Скіапареллі почалася така глобальна мода на цю астрологічну символіку в одязі. І давайте подивимося більш уважніше.
І що ми тут бачимо? 1950 рік. Ну просто уявіть, ну коли це було, які це були часи. І дивіться, Van Cleef і Arpels Zodiac Inspired Collection. Ну просто подивіться, вони використовують разом в колаборації астрологічну символіку в своїх колекціях, поєднуючи мистецтво і астрологію. Дивіться, які прикраси вони виробили. І ну, це також, знаєте, як такий перший крок в занурення астрології і те, щоб астрологію вже не тільки в одязі використовувати, а як аксесуар, як повноцінну прикрасу. Причому тут ми бачимо з вами, ну, всі знаки зодіаку. Тобто люди цікавились. А якщо ми згадаємо взагалі історію, то в ті часи астрологію її використовували в університетах, її вивчали, до неї дуже серйозно відносились. Тобто ми можемо сказати, що такі прикраси могли собі дозволити і зрозуміти люди, ну, які трошки думали, які були зацікавлені в тому, щоб щось для себе нове вивчати, відкривати для себе нові горизонти, взагалі, ну, вірили в це, так, і розумілись, дізнавались, тому що, ну, якби чата GPT і Гугла не було, щоб там собі забити і дізнатись. Тобто це треба було мати такий, я б сказала, відкритий розум, відкрите серце, душу для всього нового.
Також хочу звернути увагу на те, що коли астрологія попала в моду, в плані одягу, да, в плані прикрас, вона стала ближчою для людей. Вона стала цікавішою, вона почала привертати таку вже масову увагу. Якщо до цього це було таке досить так вузько, да, нею цікавилися, вивчали її, а зараз вона стає модною. Вона внедряється просто в гардероб майже кожної жінки, майже в кожної жінки. Будемо відверті, більш жінки да, наряжаються, виглядати хочуть гарно. Майже в гардеробі кожної жінки є що-небудь з астрологічною символікою. Ну, трошечки, але є. І це просто такий величезний крок назустріч людям, я би сказала, стався з точки зору астрології, правда? Далі, в 85-му році з'являється Вів'єн Вествуд. І ми з тобою, до речі, пам'ятаєш, коли були в Кардіфі, тут недалеко біля мене, ми якраз таки заходили в бутік Вів'єн Вествуд, і там просто неймовірні речі, все таке дуже цікаве. І, звісно, коли ми говоримо про Вів'єн Вествуд, то нашу увагу як астрологів, а вашу як не обов'язково астрологів, а можливо як людей, які просто цікавляться астрологією, привертає значок, правда? Оцей значок Орб від Вів'єн Вествуд поєднує сферу з сферу З хрестом і кільцем, як у Сатурна. Сфера символізує цілісність і завершеність. Хрест – це зв'язок духовного і матеріального, а кільце навколо нагадує про структуру і циклічність, як в планетних орбіт. Таким чином, логотип об'єднує традицію, майбутнє і космічну гармонію. Як глибоко, правда, заклали, який вони сенс.
Ви б знали, ми з Катєю як зайшли туди, хотілося скупити все просто, але там такий прайс досить серйозний. І йдемо ближче трошки <laughs> до днів нашого народження. 1993 рік, Фенді. І що ми бачимо? Ми бачимо купальники, купальні костюми з знаками зодіаку, так, з надписами. Тобто вже це було не тільки в повсякденний такий одяг, або, як ми бачили, там в жакети вбудовано, а тут вже і в купальні костюми. Потім ми бачимо, що 2023 рік також вже все більше і більше і більше астрологія, астрономічні символи, все це внідряється в одяг, в аксесуари, це вже сумки, це вже різні так, прикраси, і піжами, і взагалі колекції. Тому ми вам вирішили додати і сучасне Фенді, і той Фенді 93-го року, і бачите архівні фото, коли вони вперше випустили таку цікаву колекцію.
Але ж це сміливо. Це реально сміливо, це цікаво. Це зараз це вже нічого такого, але на прикладі Ельзи Скіпіарелі це надсміливо, це дуже круто. І ви бачили це в її натальній карті. Далі не відставала, звісно, і Дольче Габбана. Вони випустили зодіакальні сумки, да, для кожного знаку зодіака своя сумочка. Це також дуже цікаво і відкрито. Тобто вони не приховували десь його, да, не ховали, а в своєму стилі виставляли ці знаки зодіаку на показ. Вони їх зробили просто предметами такого мистецтва. Подивіться, там є і камушки, і позолоти, і емаль. Тобто вони дійсно вклали душу, як вони завжди це роблять. Вони дуже люблять, якщо ви знаєтесь трошечки, можливо, розумієтесь, вони дуже люблять все таке принтоване, яскраве, вони не бояться заявляти про себе. І їх жінка, вона смілива. Жінка в образі Дольче Габбана, вона смілива, вона заявляє про себе, вона не думає про те, що вона може затьмарити когось. Вона навпаки цього прагне, вона заявляє про себе. І сумки Дольче Габбана цієї колекції від 2004 року, вони якраз в цьому дусі, і ти можеш підкреслити свою індивідуальність, заявити про свій, не знаю, там, хочеш сонячний знак, хочеш місячний знак, хочеш по асценденту, а там нехай вже догадуються. Але ти вже несеш з собою певного роду енергію, коли ти демонструєш певний знак, правда? Подивіться, скільки символізму в цьому і як багато ми можемо сказати, особливо коли ви трошечки розумієтеся, то ви зразу, ну, наприклад, ми, коли бачимо когось, от, наприклад, з такою сумкою, ми зразу зрозуміємо, що якщо це овен, то це дуже смілива, напориста, така активна жінка. Якщо ми бачимо, що це скорпіон, то ми вже розуміємо, що тут треба бути так обережненько, правда? Тому оцей символізм, який використовується в моді, астрологічний символізм, він допомагає нам проявляти себе. Він дуже багато про нас говорить, навіть більше, ніж звичайний наш одяг. Такі підказочки даєте людям навколо.
Взагалі, ми ще хотіли додати одну сукню. Ми її по всьому інтернету шукали, але не змогли знайти. Тому що коли ми з Катєю це ж шарились по всім цим магазинам, ми побачили сукню Dolce Gabbana, яка повністю була в зодіакальному колі. Тобто золотом було таке коло, і там всі знаки зодіаку, і воно так було однаковий принт по всій сукні. Але воно було настільки, от ми його побачили, такі: вау, ну ти просто подивись, ну в такому платі, як вийдеш, ну 100% видно, що ти особлива, що щось тут є якісь питання, що ти вже не просто жінка, ну це реально сукня астролога. Але ми не змогли знайти, але ми от це пам'ятаємо, що дійсно, ну, Dolce Gabbana використовує і в аксесуарах астрологію, астрологічні символи, і в сукнях теж в речах. І ми йдемо далі. Перед вами Крістіан Діор, 2017 рік. Бренд зазначив, що читання гороскопів є важливою ранковою рутиною тут, у Діор. Тобто, на секундочку, модний дім такого масштабу заявляє, що в ньому люди, такі звичайні, як і всі смертні, сидять під ранкову кавусю або щось інше і читають собі гороскопи. Тобто люди цікавляться, дізнаються, і насправді, ну, дуже багато людей, політиків, знамениті люди, Актори, актриси, співаки, шоу-бізнес, вони всі звертаються до астрологів. Це просто 100%. А якщо й не до астрологів, то, ну, там, на жаль, до якихось відьом і інших езотериків вони теж звертаються. Це дуже популярно. Але ми з астрологією хочемо все-таки якось виокремитися від них, дистанціюватися, тому що все ж таки саме астрологія, вона основана на реальному положенні планет, які дійсно існують, так, і ми вивчаємо в першу чергу, там, коли вивчаємо астрологію, астрономію. От, і тому, знаєте, для нас це така теж цікава тема і цікава була знахідка, і просто подивіться, як вони теж от оформили всі ці плаття, які є, ну, вже досить більш такими сучасними, більш для нас такими привабливими, так?
Мистецтво.
І це реально мистецтво, це реально цілі такі картини намальовані на них, просто придивіться. І символ сонця ми бачимо, і знаки зодіака, і козиріг, і зірки. Тобто все це поєднується і шикарна колекція. Подивіться, як багато суконь. Тобто це не одна, це не дві, це просто був, значить, цілий там у них якийсь Fashion Week з цим пов'язаний.
Але це ще не все. Dior ідуть далі. В 17-му році вони випустили колекцію суконь, а вже в 18-му вони поняли, що вони нащупали саме ту тему, яку треба просувати. І в 18-му році вони випускають Dior Zodiac сумочки, платочки. Просто придивіться, ну, в стилі Dior. Реально це мистецтво. Я просто собі дуже тепер захотіла, я не знала, що вони є. Для мене це стало відкриттям, і це просто вау. А 21 рік вони випускають колекцію Dior Lucky, і в цій Dior Lucky колекції є, якось називається вона Піксель чи Зодіак Піксель, якось так, така ціла гілка, де вони також використовують астрологічну символіку. Зверніть увагу, там є і сумочки, і платочки, і піжамки, і шортики. Ну, коротше, вони поняли, що це тема, і вони його активно використовують.
О, і це просто мій улюблений слайд Сваровські. Це то, що я ношу кожен день, я в ньому і сплю, і миюся, і ніколи не знімаю, і знаю, що у нас з Катєю однакові такі намистини з ось цієї колекції.
Мгм.
Як тільки вона з'явилась, звичайно, ми побігли в Сваровський і це все собі понакупляли, декілька, значить, прикрас з цього вибору, тому що, ну, це вже наші дні були, це якраз той період, коли ми активно вже вивчали астрологію і її вже практикували і робили перші наші консультації.
Мгм.
І, звичайно, коли ти вперше з цим знайомишся, воно тебе так занурює в світ астрології, в світ чогось нового. Настільки ми кайфували, що, звичайно, ось ці всі символи почали бачити. І магазин Сваровський, він є скрізь у всіх містах світу, і, звичайно, це було і в Україні, і за кордоном, і тому, де б я тільки не була, я відвідувала Сваровські. Просто уявіть, ювелірний дім зробив таку окрему колекцію, де використав і місяць, і сонце, і різні езотеричні символи, якщо ви подивитесь на браслет, і ось різні зірочки, і камінчики, і подивіться на кольори. Тобто, взагалі в Сваровській є дуже багато вони використовують кольорів, в них і рожеві, і зелені, тобто в них повна палітра. Але саме ця колекція, вона ніби така трошки так магічна і така серйозна, вона чорно-біла, вона в таких монохромних кольорах. Ну, взагалі, я балдію, тому що і вона досі продається, ця колекція, вона досі є і вона якби пользується популярністю.
Я би сказала, що вона є у кожного астролога, є хоч щось.
Тому,
В мене дві підвіски, одна з великим місяцем, друга з маленьким місяцем. Тому дійсно, реально, майже у 100% астрологів є що-небудь з цієї колекції.
може, ви так і дізнаєтесь, <laughs> десь будете бачити когось із цієї колекції.
Комплексу. Так. Мгм. І колекція Зіммермана для мене стала відкриттям і просто вау! Подивіться, як нестандартно вони використали астрологічну символіку. З першого погляду ви можете навіть не побачити. Але якщо ви придивитеся до сукні справа, вона не просто в зірочках, там все зодіакальне коло зображено, да? Всі знаки зодіаку зроблені вишиті, просто це мистецтво, це просто вау. Якщо ви звернете увагу на взуття, там також знаки місяця. Ось на цьому зеленому плащі, не плащі, це пальто, надписи з назвами знаків зодіаку. Якщо знову-таки треба придивитися. Мені дуже подобається, до речі, оця фішка, що неочевидно, не в лоб, не отак от на лоба собі начепив і несеш цей свій знак зодіаку, а отак от десь є, і воно не кидається в око. Це супер круто. І, в принципі, ну, так, як і треба використовувати астрологію. Це просто звичайна частина життя. Не треба з нею носитися, і це не щось таке особливе. Це класний інструмент, який полегшує ваше життя, робить його цікавішим і зручнішим. Зверніть увагу на сукні зліва. Там також є цей принт з знаком зодіаку. І він також не є таким випираючим і дуже активним, але в той же час виглядає суперсмачно, цікаво і незвичайно.
Тому Зіммерман став для мене відкриттям. Я не бачила, я не знала, що таке є, і прям так, аби було куди носити. Чесне слово, дуже гарно.
Це точно. І зафіналимо ми це відео нашим улюбленим магазином з білизною, і там же продаються панчохи Кальцедонія. Не так давно, 2023 рік, випустили колекцію Astrology. Я знаю, Катя, що в тебе такі є.
Так, в мене є.
Катя тоді так мені вислала, пам'ятаю, фотографію, каже: подивись, які колготки.
Мгм.
Я кажу, мені візьми. Вона каже, ні, вони були одні і вони мої. І я думаю, я теж хочу.
Ну, в мене досі є.
Я вважаю, що ось це дуже сучасно і це дуже класно. І якщо є якісь заходи, і ти туди там тебе якось запросили, ти приходиш, і от в тебе є якийсь такий невеличкий символ, так, наприклад, це буде ось в такому форматі під спідницю, ну от відразу розуміють, що щось тут вже <laughs> є якісь, як то кажуть, знаки будуть. <laughs> І от тут зрозуміло, що людина цікавиться, там не просто крапочки, не просто сердечки, а цілі от знаки зодіаку. Тому, бачите, навіть в такому форматі популяризували, навіть там, я вже не кажу в білизні, але навіть і на широкий загал, щоб всі побачили на колготках. Тому ми сподіваємось, що вам було це все цікаво. Можливо, ви ще десь бачили, щоб ось такі модні дома, популярні магазини, можливо, десь в торгових центрах ви бачили астрологічну символіку. Але, знаєте, вона вже скрізь, це правда. Вона вже на кожному кроці малюють ці знаки. Але ми все ж таки хотіли вам донести ідею того, що це пішло з 1938 року, і що хтось зробив ті перші кроки, щоб подати саме астрологічну тематику в люди і використовувати її в одязі, в прикрасах, сумках, аксесуарах. От, і це зараз вже так все досить просто до цього відносяться і не придають великого значення. Але ж ми з вами в темі тепер. Тому залишайте ваші коментарі, ставте лайк, підписку, колокольчик і до нових зустрічей!